Вітаю, малята! Ось уже кінець тижня. І зазвичай ми в цей день робимо релаксаційні вправи, щоб відпочити трішки та розслабитись. Сьогодні я пропоную вам виконати релаксаційну вправу "Квітка радості". Отже, шукайте зручне та затишне місце та закривайте очі.
Уявіть, що у ваших руках знаходиться чарівна квітка. Квітка радості. Ваші руки відчувають незвичайне тепло. Квітка зігріває вас, ваше тіло. Ви простягаєте руку і розглядаєте квітку радості. Уявіть собі, якого вона кольору, якого розміру, велика чи маленька. А можливо, вона має запах? А можливо, ви почуєте приємну музику, яка лине від квітки, і вам захочеться її послухати. Подумки зберіть усю радість від цієї квітки і помістіть у своє маленьке сердечко. Ви відчуваєте, як радість входить до вас? Як вона зігріває ваше серце? Я хочу, щоб сьогодні й надалі ви відчували допомогу від квітки радості. І коли у вас неприємності або погано на душі, можна допомогти собі тим, що ми зараз робимо. Уявити в руках квітку радості і подумки помістити її у своє серце. А зараз відкривайте очі.
Дітки, не забувайте носити квітку радості завжди з собою в своєму серденьку. Та нехай вона допомагає вам у різних ситуаціях. Гарних вам вихідних, проведіть їх з користю. До побачення!